Наявність у людини туберкульозу можна засвідчити за результатами аналізу. На цих кадрах лаборант шукає незаперечний доказ хвороби, так звану паличку Коха. Ці червонуваті елементи і є мікробактеріями туберкульозу. Паличка Коха дуже стійка, три-чотири місяці зберігається на сторінках книжок, десять днів у вуличному пилі, у воді до року та десятиліттями зберігається у замороженому стані. Кожен хворий, який виділяє бацили, здатен заразити десять-п'ятнадцять осіб. Лаборанти Коростенської поліклініки щоденно перевіряють біля двадцяти аналізів мокроти. За місяць у трьох-чотирьох таких біоматеріалах знаходять рожеві мікробактерії туберкульозу. На сьогоднішній день на обліку в місцевому тубдиспансері перебуває триста дев'яносто дев'ять хворих, з них двадцятеро підлітків.
Інфекція є, і вона, на жаль, ще буде, тому що це вважається в основному соціальною інфекцією. І, як правило, найбільш поширена ця інфекція в тих країнах, які мають низькі соціальні гарантії або низький рівень життя.
Туберкульоз – яскраво виражене соціальне захворювання, яке ще називають сльози бідності. Воно процвітає там, де низький рівень життя, у колах безхатченків, наркоманів, алкоголіків. Проте від цієї хвороби ніхто не застрахований. Рівень розповсюджування туберкульозу в Україні такий, що неодноразово щодня кожен мешканець знаходиться в контакті з хворими у громадському транспорті, в магазині, на вулиці, не підозрюючи про це. В більшій мірі зараження загрожує людям з ослабленою імунною системою.
Ми всі фактично вже маємо імунітет до туберкульозу, але ж стаються стани, коли імунна система дає збій, тобто якісь можуть бути вірусні інфекції або інші імунодефіцитні стани, які приводять до того, що організм не може боротися з інфекцією, або ми дуже багато цієї інфекції взяли. Ну, наприклад, десь їхали в транспорті або перебували тривалий час поряд із хворим, який в великій кількості виділяє ці мікобактерії. І коли вони попадають в організм здорової людини, то не завжди він справляється і виникає захворювання вже у здорових людей. Ще одна проблема та, що поширюється ВІЛ-інфекція. У нас кожним роком все-таки ВІЛ-інфікованих людей стає більше, а це в першу чергу люди, вони вразливі до туберкульозу.
Багато хворих на туберкульоз спостерігається у місцях позбавлення волі. Перебування у закритому приміщенні з інфікованою людиною, яка кашляє, становить серйозний ризик, розповів Микола Григорович.
Ця проблема і в нашій колонії Коростенській. До нас щороку багато поступає в інфекційне відділення людей, скажімо так, уже в термінальних стадіях, на жаль, тому що, ну, система медичної допомоги Не зовсім якісно працює в цих закладах, і вже от людей приводять в термінальних стадіях, і вони, на жаль, помирають.
Хибною є думка, що сьогодні від туберкульозу не помирають. На жаль, це не так. Законодавство України не передбачає примусового лікування від туберкульозу, на відміну від психічних хвороб. Ускладнює ситуацію й те, що процес лікування дуже довгий – до року. Не дивлячись на безкоштовність медикаментів та необхідних процедур, не кожен хворий готовий пожертвувати своїм часом та звичками. Проте за бажання сьогодні від туберкульозу вилікуватись можна. Головне, про що наголосив Микола Григорович, як вберегти себе від цієї страшної хвороби. Перший крок в житті людини на шляху до боротьби з туберкульозом – це щеплення Б Ц Ж, яке проводять у пологових будинках на четвертий день життя немовля. Лікар закликає батьків не відмовлятись від цієї вакцинації.
Ми не застраховані від зараження і інфікування туберкульозом, але ми маємо пам'ятати одне, що починаючи з своїх дітей, треба молоді батьки, щоб розуміли, що ту вакцинацію, яку проводять в пологовому відділенні, відмовлятися від неї не треба, тому що дитина отримує вже імунітет, який в подальшому буде її захищати. Також дітям шкільного віку проводять реакції Манту, тобто це проба, реакція на туберкульоз, щоб подивитися, чи є збудник в організмі, чи ні. А вже старший шкільний вік і вже дорослі, треба регулярно, не менше двох разів на рік, проходити флюорографічні обстеження. Флюорографічні обстеження у нас є абсолютно доступними, безкоштовними. Флюорокабінет у нас працює цілий день.
Загальною порадою для профілактики будь-якої хвороби і життєвих негараздів є дотримання здорового способу життя. Заняття спортом, правильне харчування, відсутність шкідливих звичок допоможуть вам вберегтись і від туберкульозу. Ваше здоров'я у ваших руках.